Зараз я запрошую до виступу ВЕГО Мама вісімдесят шість, координатора тематичного напрямку з хімічної безпеки Ольгу Цибульову, а асистувати їй буде Міщук Зоряна, виконавчий директор ВЕГО Мама вісімдесят шість. Доповідь на тему «Чи готова Україна до втілення принципів зеленої економіки до сфери поводження з твердими побутовими відходами? Досвід та уроки». А Ізотов Костянтин Леонідович буде виступати після обіду, в зв'язку з тим, що людям потрібно ще на одну конференцію встигнути сьогодні. Дякую.
Будь ласка, допоможіть мені в цьому комп'ютері відкрити мою презентацію. Доброго дня. Мене звуть Ольга Цибульова. Я представляю Всеукраїнську екологічну громадську організацію «Мама вісімдесят шість» і є керівником тематичного напрямку з хімічної безпеки. Я дуже вдячна організаторам форуму за запрошення відвідати таке дуже цікаве, такий дуже цікавий захід і дякую попередньому доповідачу, який мені дозволив виступити в цей час. Наша організація, яка має статус всеукраїнської, заснована в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Вперше це було таке об'єднання київських мам. Це була Київська міська організація. З часом наша організація отримала статус всеукраїнської, і на сьогодні вона має сімнадцять регіональних осередків в різних куточках України. Наша ціль – це Україна сталого розвитку, дуже амбіційна, але ми вважаємо, що вона поступово наближається. Місія у нас є, вона пов'язана з захистом права майбутніх поколінь на чисте довкілля, і при цьому ми виконуємо саме різні методи нашої роботи, про які я вам трошки пізніше буду розповідати. Як я вже зазначила, я є тематичним керівником напрямку хімічна безпека. Крім цього, у нас є ще два дуже потужних тематичних напрямки. Перший він пов'язаний з екологізацією нашої політики, і другий пов'язаний з чистою питною водою, санітарією доступу до неї, і наскрізні теми екологічна освіта та просвіта, і здоров'я, вони є, вони присутні в кожному із трьох роботи трьох наших напрямків.
Тема моєї презентації – чи готова Україна до втілення принципів зеленої економіки до сфери поводження з твердими побутовими відходами? Досвід та уроки ВЕГО Мама вісімдесят шість. Наш досвід, наші уроки ми накопичували протягом двадцяти років, і цей досвід, він дуже яскравий і дуже цікавий, і оскільки в основному ця робота велась в напрямку з хімічної безпеки, я вам про це трошки буду детальніше розповідати. Не дуже чітко. Чому я зробила акцент на принципах зеленої економіки? Тому що ця тема зараз, вона дуже хвилює і світову спільноту, і нас. Тому що, ви знаєте, в червні закінчився дуже цікавий, дуже важливий саміт Ріо плюс двадцять, який прийняв підсумковий документ «Майбутнє, яке ми бажаємо», і позиції міжнародної мережі, яка пов'язана з роботою в напрямку хімічної безпеки і роботи з твердими побутовими відходами, позиція так званої мережі ай пен, яка в цьому документі висловила наступне побажання світової неурядової спільноти щодо позицій і руху в напрямку озеленення економіки. На практиці реалізувати принцип «забруднювач платить» в нашому стрімко розвиненому насиченому ай ті-технологіями світі ми приділяємо особливу увагу поводженню з новими видами відходів і, наприклад, електронні відходи, вони відносяться до цього. І ми дуже, я маю на увазі і українське НО, і мирову спільноту НО, дуже стурбовані ситуацією, яка складається з пластиковими матеріалами. І я привожу дані, які свідчать про стрімке зростання споживання цих матеріалів і, відповідно, стрімке зростання відходів. Ми на практиці завжди відстоювали принцип використання відходів споживання як вторинних ресурсів. Тобто ми на практиці реалізовували принципи сталого споживання, принципи використання елементів зеленої економіки і поводження з твердими побутовими відходами. Вони є дуже таким яскравим прикладом нашої діяльності. Ну, по-перше, як потужна всеукраїнська екологічна організація, ми проводимо нашу перманентну національну інформаційну кампанію, яка присвячується проблемам, різним проблемам, і в тому числі роздільному збору та переробці твердих побутових відходів. І на регіональному рівні ми виконуємо, в тому числі в Києві, демонстраційні пілотні проекти.
До, до речі, в місті Києві у нас є міський осередок, і в Київській області теж є обласний осередок. І така дуже яскрава подія національного масштабу – це був День землі дві тисячі п'ятого року. Ми проводили цю акцію напередодні тридцять п'ятої річниці святкування Міжнародного дня землі у квітні. І ми намагались привернути ще тоді, сім років назад, увагу громадськості, політичних кіл, державних структур до екологічних проблем, які спричиняють накопичення твердих побутових відходів. Ці акції проходили тут на Майдані на Хрещатику, було залучено до цієї кампанії дуже багато політиків, які на декількох майданчиках виступали, були відомі українські виконавці і дуже було відвідувачів багато. І ми розповсюджували нашу інформаційну літературу про проблеми, які пов'язані з твердими побутовими відходами і як можна їх позбутися. І ми спеціально для цієї акції підготували карту прийому вторинної сировини, пунктів прийому вторинної сировини і розповсюджували серед громадян. Далі ми створили в дві тисячі сьомому році спільно з нашими партнерами з Росії та Білорусі спеціальну базу даних альтернативних спалюванню технологій поводження з небезпечними відходами, і ми постійно відстоюємо принцип, що спалювання твердих побутових відходів є таке також ну, кримінальним, <laughs> скажімо так, рухом, ну, тобто з, з різних причин, вплив, вплив на здоров'я, вплив на навколишнє середовище, втрачання ресурсоцінних компонентів, вторинної сировини, тобто розпалювати асигнаціями пічі, де спалюється наше сміття не, не, не посортоване. Зараз ми в рамках роботи над стратегічним підходом, над втіленням принципів стратегічного підходу до міжнародного регулювання хімічними речовинами готуємо дуже велику потужну кампанію, яка буде состояти з декількох компонентів стосовно впровадження в Україні європейських підходів і стандартів до вирішення проблеми електронних відходів. І будемо готуватися до впровадження демонстраційного пілотного проєкту. В якості електронних відходів ми вибрали відпрацьовані батарейки, які використовуються дуже широко в даний час.
Зараз я хочу вам трохи розказати про нашу регіональну діяльність і в першу чергу я хочу звернутися на захід в Яремчі, де у нас працює дуже цікавий осередок «Мама вісімдесят шість Яремчі». І один з проєктів, який вони створили у себе в Яремчі, це проєкт сортування твердих побутових відходів в селі Микуличин. Вони дуже цікаво і дуже творчо підійшли до виконання цього проєкту. Було створено декілька завдань проєкту. Ну, по-перше, були облаштовані майданчики, були домовленості і договори з підприємцями, які вивозили цей роздільний збор. І це, це село, це не, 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 навіть не, не, не районний центр. Потім дуже багато роботи проводили з дітьми і почистили сміття, стихійне сміттєзвалище на річці Плетець. І дуже цікаву інформаційно-просвітницьку кампанію проводили. Я далі ілюстративно вам це продемонструю. Оце так виглядають майданчики у Микуличин. Отака була акція «Присвяти сто двадцять хвилин своїй річці», коли почистили берега засмічені. І так, інформаційні кампанії, які практично показували, як можна надати відходам інше друге життя. Далі дуже цікавий досвід має наша організація в Кіровограді, «Мама вісімдесят шість Кіровоград», яка проводила обстеження прилеглої до міста і території, і знайшла тридцять три стихійних сміттєзвалища, нанесла їх на карту, на мапу, і цю мапу передала напередодні осіннього прибирання в міський штаб. Далі вони саме провели по п'ять акцій з прибирання сміттєзвалищ, це все події цієї весни. Далі вони запропонували приїхати, приїхати на ці події журналістам і провели дуже цікаву прес-конференцію. Сюди виступала одна нога комунальника. І далі такий, такий ітог весняної акції. Прибрали двадцять три смітника, інформує міськвиконком, тридцять, близько тридцяти залишилось, і прокуратура дуже зацікавилася, як місцева влада дотримується виконання законодавства про відходи. Дуже цікавий проєкт «Мама вісімдесят шість Артемівськ», який працюють з діточками щодо виховання дуже сталого відношення до поводження з твердими побутовими відходами, і особливо в частині роздільного збору сміття, оскільки в Артемівській є умови для сортування. І такий плакатик.
І останній такий проєкт, який дуже велику занепокоєність у нас викликає, це проєкт по будівництву в місті Нова Каховка мусороспалювального заводу. Це дуже, я зараз була там на горі і слухала ще раз про цю технологію вилучення синтез газу з непересортованого сміття. І ще раз порадилася з моїми колегами з Greenpeace, і тобто ми стаємо на позицію того, що спалювати нерозібране сміття – це кримінал з трьох напрямків. І зараз мама вісімдесят шість Нова Каховка проводить дуже запекло, запекле протистояння з міською владою, яка віддає на откуп десять гектар чудової землі для того, щоб побудувати мусороспалювальний завод. І, в принципі, щось треба зробити, тому що сміття там дуже забагато, але роздільний збор це повинно було бути в першу чергу. Ми на рівні Всеукраїнської екологічної організації Центрального офісу їх дуже-дуже підтримуємо. двадцять сьомого ми мали прямий ефір на, на, на Радіо Промінь, така є програма «Азбука гармонії», і дуже була цікава ця, ця передача, ми дуже багато отримали дзвінків, і ми дуже сподіваємося, що ми припинимо будування такого заводу, як було припинено будування мусороспалювального заводу в Донецьку. Ну і дякую вам за увагу, тут наші координати. Дякую.
Дуже вам дякую за доповідь. Прошу, є в когось запитання? Будь ласка.
Я знову запитання маю до вас, но російською мовою.
Да, пожалуйста.
Да. Вы сказали, вы занимаетесь вот одно из направлений, это электронные отходы. Вот кроме батареек, еще какими-то вот вопросами в этом направлении занимаемся?
Вы знаете, у нас, в принципе, есть в планах еще посмотреть на люминесцентные лампы, ртутьсодержащие. Но, к сожалению, мы провели скрининг предприятий, делали специальные запросы в министерство, кто же у нас, кроме сбора и хранения, занимается переработкой. К сожалению, таких предприятий совсем-совсем немного. То, что касается пальчиковых батарей, мы в Украине нашли, по крайней мере, троих производителей, я сейчас не буду называть их названия, два во Львове, один в Киеве, не производитель, переработчик. И к одному из львовских у нас много, ну не только у нашей организации, у наших коллег-партнеров из Львова есть большие, большие вопросы. И вот была такая замечательная акция кафановская в Киеве, организации «Кафан. Молодые волонтеры», которые собирали в местах большого скопления людей во время футбольных матчей пальчиковые батарейки. Они очень неудачно сдали эти батарейки во Львов, вот на ту фирму, которая не заслуживает доверия и уважения. А сейчас их собирают в количестве пяти тонн, у них уже есть договор, они отвезут это все во Францию. То, что касается ртуть содержащих, тут все как бы попроще. Дело в том, что э, существуют организации, которые имеют лицензии на э, сбор, хранение, перевозку и переработку, и э, их, их больше. И можно э, даже не, не, государственные э, юридические лица, государственные и частные юридические лица, они сдают, сдают, э, ну, как в основном на хранение, но и есть, есть, как говорится, примеры переработки. Они сдают э, отработанные ртутные лампы. То, что касается, у нас очень просто море звонков от населения, что делать с отработанными, хотя там пять э, анонсированный пятилетний режим э, несгорания, но они ча- чаще выходят из строя, потому что покупают не, не очень качественные. И поэтому мы советуем и даже даем в каждом конкретном случае контакты организации, у которой есть лицензия на сбор, хранение и, возможно, на транспортировку и уничтожение. И неохотно, но эти отходы принимают, потому что это отходы первой, первого класса опасности, очень, очень опасные. Но, в принципе, у нас вот после пальчиковых батареек, если пройдет этот проект, у нас уже будет опыт и много контактов. Сейчас я очень хорошо слушала доклад о социальной ответственности бизнеса представителей Европейской бизнес-ассоциации. И мы хотели бы вот сделать такой же проект демонстрационный, чтобы потом можно было тиражировать его в разных регионах по отработанным ртутным лампам. Но здесь есть еще такая опасность, отработанные ртутные лампы, это, они могут биться, они хрупкие, поэтому вот мы еще не понимаем, как, как их собирать, потому что для, для их сбора тоже нужна лицензия. Если с пальчиковыми батарейками все просто, можно поставить контейнеры в универсамах, то вот с отработанными, ну то есть там много еще каких-то технических вопросов. Но в принципе с ними чуточку легче. У нас на Никитовском ртутном комбинате их перерабатывают. Спасибо.
Перерабатывать легче, но труднее собирать. Да?
Да, да, да.
А такой вопрос специфический. Вы никогда не интересовались именно электронными отходами, в смысле вот компьютерные, там современная радио и техническая аппаратура?
Ой.
Потому что, ну, меня в первую очередь интересует вообще право на переработку, потому что у нас возникла проблема, нам просто сказали, что мы не имеем права их перерабатывать. <laughs> То есть, несмотря на техническую базу, которая могла бы заняться этим Вот, если вы
Я, я, я понимаю, значит, сейчас Министерство экологии готовит целый пакет законодательных инициатив, чтобы гармонизировать наше законодательство с так называемыми электронными директивами Е С. Они сначала готовили, то есть они готовили изменения в законодательство, в первую очередь закон об отходах, они вносили инициативы в национальный план действий, денег на это не дали, потом у них были попытки подготовить технический регламент, это все закончилось подготовкой проекта распоряжения Кабмином по электронным отходам. Ну, в общем, какие-то процессы идут, но пока очень и очень плохо. Спасибо.
Спасибо большое. Еще вопросы будут?
Ще одне запитання, Дар'я Лисенко, Рада молодих підприємців. Скажіть, будь ласка, там, де немає місцевих осередків, у вас проводиться робота? І запитання ще одне, абсолютно шкурне. В Миронівському районі у вас планується створення місцевого осередку?
Де, де, де?
Це вже, це вже можна сказати, питання, шкурне комплімент.
В якому районі?
Миронівський. Миронівський.
А, Воронівський. Так, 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 я вже чула. Я чула, да, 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 я чула. Ми з вами на цю тему розмовляли. Ну, е, приходьте до нас. І ми на цю тему <laughs> порозмовляємо. Стосовно осередку в Миронівському районі. Там, де у нас, ми не маємо осередків, у нас є дуже потужні партнери. Наприклад, в Коцюбинському у нас є дуже цікаві партнери. Там нема осередку в Київській області, але є партнери. І за ліс ми там з ними стояли <laughs> разом. І во Львові у нас нема осередка, ну так склалось, була ініціативна група, але не було створено осередки до цього, до цієї пори ні. Але є наші партнери, на яких ми завжди можемо розраховувати. Так що там, де немає осередків, ми працюємо з, з дуже потужною мережою екологічних наук України. Дякую.
Дуже вам дякую. Прийміть від мене коментар. Завтра у нас по програмі у великому виставковому залі будуть доповіді міських голів та представників міської влади щодо роздільного збору. А також буде конкурс бізнес-планів, і одним із бізнес-планів Житомир представляє бізнес-план, це роздільний збір, присвячений самоутилізації електроламп та бізнес-план на тему, як ці електролампи утилізувати. Я думаю, що вам буде цікаво.
Дякую, дякую, да, да, я вже відмітила для себе, а після ваших коментарів ще, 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 ще дуже, дуже цікаво.
Будь ласка. Дякую вам за доповідь. Ще будуть запитання до доповідача?
Дякую.
Тоді я хочу оголосити перерву у нашому засіданні. Після перерви у нас буде ще з вами дві доповіді, які на нас чекають. Це Ізотопов Костянтин Леонідович, керівник організаційного відділу громадського руху Луганської громади «Чисте місто», і національний координатор С П Р в Україні Мельникова Олена Володимирівна, директор екологічного клубу «Еребрус», і Шандра Олександра Володимирівна, виконавчий директор екологічного клубу «Еребрус». Чекаємо на вас після обіду. Дякую.